Під ніг. От, і слава Богу, що дійшли до нас цілі плахти, фрагменти плахт. От, їх тепер можна буде, звичайно, з ними працювати ткачам, відновлювати, відтворювати, досліджувати.
Відновити. Є
Є колекція також запасок, орнаментованих і звичайних таких, бачите, червоних прозорих очіпків.
С руки плахта.
Тобто всього потрохи якраз столична область, оскільки ну, Іван Гончар своїм коштом це все об'їжджав, то він як, ну, в першу чергу ближчі, як кажуть, території досліджував. Але багато чого, де його шлях пролягав по історичних місцях, він спеціально їздив в Батурин, Суботів, от, Умань і так далі. Тобто він надзвичайно цікавився, захоплювався, звичайно, історією, і все це відображено в наших архівах, в фотоархіві, і, зокрема, от він там і як мав змогу, то купував, чи йому дарували, можливо, якщо він розповідав, переймалися люди, дарували йому речі, дарували експонати. От. Ну, на цьому ми нашу другу частину закінчуємо, і, звичайно, ми вже добряче перебрали час. От, котра там вже година, решта.
5.
Упала. Кого немає?
Апарат? Ні, ще в нас є якраз. Ні, все нормально, ми до 5:30 вкладаємося. Третя частина, яка для нас всіх дуже зараз буде цікава, ну, от подивитися, а що ж, власне, наші дизайнери, наші реконструктори, ті, хто працюють із відтворенням одягу і вишивки, чого вони досягли для того, щоб відтворити от традиційне вбрання Київщини.
Боже, боже, як
Ну, почнемо ми, напевне, із найтаких, ну, давніших зразків і часів. От завдяки Святославові і його друзям, колегам, історикам, реконструкторам 17 століття і, можливо, там і раніших епох, тому що я знаю, вони і 14-м, і 13-м цікавилися, щоб відтворити деякі речі. От я надаю Святославі слово для коментарів. Будь ласка.
Дякую. Ну, я запрошую двох учасників клубу «Печерська сотня» війська Богдана Хмельницького. Вони втілюють реконструкцію костюмів жителів Печерського містечка. Це Київщина, Київ тепер уже. Бо сотня Опанаса Передремирського — це була сотня, набрана з жителів якраз Печерська того часу. Ну, почнемо з Сашка. Це у нас курінний, тобто курінний атаман.
Це все війна Хмельницького, це середина 17 століття. Значить, що ми бачимо? Ну, от ми бачимо шапку, це шапка, яка тоді так і називалася, шапка або ковпак. Тобто вона мала невеликий шличок і таку досить просту конструкцію. Також на ньому типовий жупан на середину 17 століття. Крій подібних жупанів, крої, вони збереглися, по-перше, в кравецьких книгах 17 століття. Мода наша і мода всієї Речі Посполитої, як держави, вона досить була схожа, особливо в крої статусного такого одягу, як жупан, наприклад. Також є археологічні знахідки жупанів, на жаль, не з території там Київщини, але з території Західної України, Польщі. От, цікаві знахідки, завдяки яким вдалося відтворити як крій. От, зверніть увагу, прошу повернутися. От, досить широкий, зручний крій, який дозволяє і сісти на коня, і вільно пересуватися, і вільно користуватися зброєю. От, пояс, от такий, як от в народі каламайковий кажуть, тип, це теж досить стародавній предмет. Вони були і ткані, і плетені також. Є знахідки археологами залишок плетених поясів на той час. Тобто ця традиція поясів, вона збереглася. Хоча треба сказати, що в 17 столітті, всередині, далеко не всі носили такі пояси. Тобто не знаю, з чим це пов'язано, от, але дуже часто носили просто шкіряні пояси з залізними пряжками. Подібні пряжки і шкіряні пояси знайдені в великій кількості на місці битви під Берестечком. Завдяки розкопкам Ігоря Кириловича Свєшнікова, такого відомого українського археолога, до нас потрапили унікальні речі. Це шкіряні, дерев'яні вироби і залізні вироби від козаків, які загинули на переправі під час битви під Берестечком. І це дозволило нам відтворити багато цікавих деталей, такі як, от, наприклад, ножик. Оцей ніж в шкіряних ножнах – це копія стилістична одних з знахідок з місця під Берестечком. Кожен козак мав один або декілька таких ножів. Ну, це не те, що бойові ножі, це для повсякденного життя, да, просто, ну, в господарстві, коли ви йдете в похід чи кудись, да, готувати вам треба, то вам все одно потрібні такі ножі.
Культурні були, культурні.
Що цікаво, на Берестечку жодного кінжала не було знайдено. Це не значить, що їх не було, але це значить, що їх не було широко поширено. Потім зверніть увагу на спорядження козака, це гаманець, в якому він міг носити і монети, і якісь особисті предмети. Ще один гаманець, натруска, це для того, щоб натрусувати на полицю самопала, спеціальний порох для запалу. А також лядунка. Лядунки були знайдені теж, вони цікаві такі от предмети. Це з спаяних мідних трубочок зроблений такий блок для зберігання паперових набоїв. От.
Ну, також зверніть увагу на чоботи. Це теж копія чобіт, знайдених на місці битви під Берестечком. Нам вдалося попрацювати з цими експонатами. Ми завдяки люб'язному дозволу працівників Рівенського музею змогли їх передивитися, подивитися, якими швами, як вони пошиті. Підковку, от, якщо можна продемонструвати. От, да. Ковані підковки, такі, як знайдені на місці Берестечка. Тобто це повністю відтворені такі чоботи, досить зручні, ну, цікаві, отак вони виглядають.
Зверни увагу на право-лівий.
Так, не було правого лівого, дійсно, тому що так, вони носили вже, на якій нозі розноситься,
А навіщо? Загубив.
Універсальний.
да, універсальні чоботи.
Не універсальний.
Ну і самопал це європейського типу, самопал один з варіантів. Колись ми ще покажемо вам різні інші варіанти.
І було неозброєння.
От ударний скалковий так званий замок європейського типу. Ну, подібні трапляються і раніше. Хоча у нас ще інші типи були поширені, то про них якось наступного разу розкажемо. От такий костюм Ну, жупан — це синій колір, жупанів був дуже популярний чомусь. Наприклад, Павло Алепський і відмічає, що кияни люблять дуже сині жупани, да, тобто сині кольори. Також інші також сучасники кажуть, що синій колір дуже часто зустрічається у жителів міста, от, разом з білим, дуже поширеним, і червоний у найзнатніших, найбагатших людей. Це пов'язано в основному з цінами на сукно. Найдешевше було сіре і біле сукно, синє було дещо дорожче, а червоні сукна, як правило, є гарної якості, завозилися з, ну, так зване люнське, от, і інші типи сукна завозилися з-за кордону і коштували досить дорого. От, будь ласка, тепер у нас образ такого менш заможного козака, от, який в поході вдягнув такий от свій походний одяг, це не святковий.
Люнське та Люнське.
Ну, звернемо увагу на шапку, от вона з таким мішкувата, така з довгим шликом, є такі на зображеннях тієї епохи. Скоріш за все, вона і називалася словом шлик, от, хоча, знову-таки, термінологія — це дуже важка така тема, і прив'язувати зображення до якихось назв, це треба дуже обережно робити. Ну, от поки що ми вважаємо, що це називалося шлик, от, як більш довга шапочка. Також ми бачимо плащ опанча. Плащ опанча, він теж був іноді різний, тобто було, коли якби цей комір був і іншої форми, і такої форми, тобто варіанти там були, але що я хочу сказати, що це основний тип одягу для походів проти негоди, які мали всі. Тобто всі козаки в поході мали такі. Більше того, вони не тільки вкривалися ними як ковдрами, а й використовували для того, щоб зробити в поході намети. Так є згадки про те, що вони плели з лози каркаси, накидали на них плащі опончі і лягали там всередині спати. От. Ну, будь ласка, якщо можна, зніми його, і ми подивимося варіант реконструкції свитки. Ну, на жаль, жодної свити, на відміну від жупанів, з 17 століття до нас не зберіглося. Тому ми, поєднуючи деякі зображення на картинах того часу, а також наші знання про найдавніші свити етнографічні, спробували відтворити такий от варіант свити 17 століття. От можете подивитися, це, як і на зображеннях, у неї рівні рукавчики. Вона досить схожа на етнографічні свити, всім відомі вам. Це варіант відрізної в поясі, ну, якийсь, можна сказати, це прообраз чумарки або чумерки, от якраз більш пізньої. От, знову таки, якщо буде окрема якась лекція, присвячена історії одягу, то ми там, я покажу слайди, на основі чого ми відтворювали саме такий вигляд. От білий колір, який дуже часто згадується в документах того часу, пов'язаних з козаками. Чому? Бо найдешевші варіанти. Білий, сірий – це або домоткане, або сукно недороге, яке привозили до нас, там та ж сама біла габа, от, і інші варіанти. Ну і класичний набір. От бачимо порохівниця. Порохівниця в формі рогу – це постійний супутник козака. Її можна побачити навіть на печатках козацьких того часу. Хоч вона є в формі рогу, але вона зроблена з дерева і обтянута шкірою. Знову таки вони є збережені археологічні знахідки, ці от місця битви під Берестечком. Ми знову їх вивчали, дивилися, як вони зроблені. Тут цікавий такий є дозатор. Ну, це не зовсім дозатор, це, скажімо так, регулятор насипання, тобто рычажок, який регулює насипання пороха в ствол. Також цікавий такий предмет ложка в чохлі. От такі чохли і ложки в них також були знайдені археологами на місці битви під Берестечком. Тобто це каже про певну культуру і гігієну населення України того часу. Вони зберігали похідні свої ложки в таких чохольчиках з бахромою знизу зашиті. Гаманець для реманенту і різних предметів. І ще один варіант ладунки, але вже на два ряди набоїв. От. Це теж по одній з знахідок. Носилися вони або через плече таким чином, або могли за допомогою цього самого ременя вдягатися на цьому. Ну і класичний пояс, теж по знахідкам на місці битви під Берестечком. Як бачите, він прошитий з двох боків. Так от на знахідках було зроблений з двох шарів шкіри. З чим це пов'язано? Скоріш за все, з тим, що в той час Чим товстіша була шкіра, тим вона була дорожча. Тобто дешевше було купити два шари більш тонкої шкіри, зшити їх разом, отримати пояс, і ніж купити там товстої шкіри, яка більш складно виробляється і тому коштує більше. Ну і зверніть увагу на взуття, увагу, будь ласка. Це звичайні постоли шкіряні, от, зроблені найчастіше з сиром'ятної шкіри звичайної, з обмотками онучами. От, знову таки, в етнографії теж зустрічаються такі речі, ви їх бачили, а подібні постоли були знову знайдені Ігорем Кириловичем Свєшніковим на місці битви під Берестечком. Там не одна пара була їх знайдена, тобто повстанці і козаки користувалися таким от типом одягу в поході і в своєму побуті. Ну, все, дякую.
Штани покажіть зверху.
Прошу? Про гак, да. Ще я не сказав про гак, да. Ще один ножичок, знову таки.
А про штани?
Штани, ну, шаровари, в принципі.
Покажіть зверху, як на зав'язці як вони.
Да, на зав'язці, на очкурику. Да, це варіант на очкурику, тут теж знайомий. Вони дуже схожі на етнографічні, на зображеннях деяких вони є, і там теж можна побачити, що от це не дуже, в 17 столітті це не дуже широкі штанці типу шароварів. В 18 столітті вони вже там інша мода, починається збільшення цих колош у козаків, але це ми зараз розказуємо про середину 17 століття. І про гаки. Да, гаки такі, от залізні гаки, були знайдені такі ж також в великій кількості на місці битви під Берестечком. Майже кожен козак такий мав. У вчених були різні думки щодо цього. Одні казали, що це гак для підтинання шаблі, тобто для того, щоб сідати на коня, значить, козак підвертав під нього шаблю. Інші казали, що це універсальний гак для підвішування всього на світі. Вже була версія, що це гак для того, щоб працювати з порохівницею. Тобто, коли ти перезаряджаєшся, ти можеш через цю петлю знімати з гака порохівницю, заряджатися, потім вішати її назад. Ну, скоріш за все, це дійсно для порохівниці гак або універсальний, тому що ми експериментально під час реконструкції його якби використовуємо і все ж таки практично прийшли до висновку, що це от така універсальна деталь спорядження, яка може допомагати під час роботи з вогнепальною зброєю. Ну все, будь ласка, дякую вам за увагу.